Доброго дня, церква дорога. Час важкий, тривожний для всіх нас, для всієї України, для всіх українців. І в цей час, як же ж важливо відчувати себе в безпеці. Важливо відчувати себе захищеним. Сьогодні не знаємо, що буде відбуватись тут, чи на іншому місці, чи в іншому місті по сусідству з нами. Ми не знаємо, що сьогодні може трапитись з тобою вночі, зранку. Такий час. Час важкий, час смутку, час переживань. Але дуже хочеться відчувати себе захищеним. Дуже хочеться відчувати себе в безпеці. Хочеться відчувати, що твоя родина, твої близькі і твої діти, вони в безпеці. Хочеться відчувати, що ти під захистом. І це важливо, важливо для всіх нас і важливо також і для мене. Тому що я такий самий, як і ви, і ми це все можемо переживати, як і всі українці. Цікаво, що Писання нам говорить в шостому розділі в післанні до Ефесян Павло говорить про щит віри. Про щит віри – це та річ, яка приносить нам захист. Щит – це та річ, яку тримає воїн, і він може поставити її перед собою. Це та річ, яка дає захист, яка захищає від ураження зброї противника. Це та річ, за яку можна сховатись. Віра – це те, за чим можна укритись. Цікаво, що Писання нам говорить про віру, що Слово Боже стверджує нам про віру, що праведний живий буде вірою, і що виправдання перед Богом через віру в Ісуса Христа, що віра зараховується нам у праведність, що віра може гори перевертати. І той, хто не буде вірувати в Ісуса Христа, буде засуджений. Цікаво, що так само Писання говорить, що кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, від Бога народжений. Що віра стверджується не на мудрості Божій, не на мудрості людській, а на силі Божій. Що через віру здійснюється те, чого ми очікуємо.
І віра без діл мертва. І ще ми бачимо, що Писання стверджує, що віра, якщо немає справ, вона мертва само собою. І нарешті, і якщо ми хоч трошки зможемо вірити, то нам не буде нічого неможливого. Того я сьогодні і хотів би говорити про віру, про щит віри, який дарує нам захист. Це той обладунок, в який Бог поклав найважливіше, щоб ми були захищені. Давайте ми відкриємо Писання, Післання до Ефесян, шостий розділ, з десятого вірша по сімнадцятий. Будемо уважні, буду читати і трошки пороздумуємо над цим текстом. Написано так. «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та й могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільше над усе, а найбільше над усе, візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Божого. Що ми бачимо? Ми бачимо, що Павло в цьому тексті говорить, що найголовніше серед зброї Божої, серед обладунків є щит віри. Він говорить так, найбільше над усе, що означає особливо, особливо візьміть, найбільше, найголовніше, те, що найважливіше в обладунках. І він говорить про щит віри. Чому? Чому? Тому що віра – це є захист віруючого. І віра – це є захист від Бога. Але чому серед шести атрибутів озброєння Божого воїна найважливіше є щит віри, найголовніше щит віри? Хоча б здавалося, ну що може бути головніше Слова Божого?
Або шолома спасіння. Але чомусь Павло говорить, найголовніше – візьміть щит віри. Хотів би, щоб ми порозважали над цим. Чому найголовніше візьміть щит віри? Цікаво, що віра є ключовою складовою в обладунках Божого воїна. Це ключова складова в обладунках Божого воїна. Післання до євреїв написано так, четвертий розділ, другий вірш. Але не принесло їм пожитку, тобто Слово Боже, або те, що вони чуло, користі Слово почуте, те слово, яке вони чули, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Іншими словами, Слово Боже, яке не, роз... не злучилося з вірою, воно не принесло Божому народові, не принесло ніякої користі. Тобто, без віри саме Слово Боже ми бачимо, що не приносить користі, якщо воно не розчинене вірою. Цікаво, що ми бачимо далі. А куди ж ми подінемось без спасіння? Куди ж без спасіння? І що ж для людини може бути важливіше, ніж спасіння? Те ж саме послання до Ефесян, другий розділ, восьмий вірш, написано так. Бо ви спасені благодаттю через що? Через віру. І це не від вас, а Божий дар. Що ми бачимо? Чому спасені? Тому що благодать працює. І як спасені? Через віру. Тому що це не від нас. Броня праведності для християнина просто синонім віри. Просто синонім віри. Тому що саме, саме віра, вона зараховується нам у праведність. Послання до римлян, четвертий розділ, третій вірш написано так. «Увірував Авраам Богові, і це залічено йому в праведність». Ну добре, а істина, Слово Боже, яким чином пов'язане з вірою? І чи є такий зв'язок взагалі? Друге Солунянам, другий розділ, дванадцятий, чотирнадцятий вірш. Написано так. «Щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. І ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння, освячення Духа та вірою в правду. До чого покликав Він вас через нашу Євангелію, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа».
Вірою в правду, освячені Духом. Тобто істину спочатку потрібно повірити. Істину потрібно повірити. І саме тоді, коли ми повіримо в Слово Боже і в істину, тоді буде велика користь для нашого життя і для нас. Ти отримаєш спасіння, ти отримаєш праведність перед Богом, ти виправданий будеш перед Ним. Отже, у кожній складовій Божих обладунках неодмінно задіяна віра. В кожній складовій Божих обладунків неодмінно задіяна віра. Цікаво, проти кого щит віри? Проти кого щит віри? Куди він має бути спрямований і з якою метою? Куди має бути спрямований і з якою метою? До Ефесянам повертаємось, шостий розділ, тринадцятий вірш. Через це візьміть повну Божу броню, щоб ви могли дати опір дня злого. І все, виконавши, витримати, встояти. Цікаво, проти кого? День злий, каже. Візьміть повні обладунки Божі. Візьміть щита віри, прикрийтесь ним, щоб можна було вистояти в день злий. Що ж Павло мав на увазі про день злий? День злий – це, можливо, якісь проблеми для нас всіх, можливо, якісь неприємності, хвороби, небезпеки. Але сьогодні для нас всіх, для нас всіх українців, те, що відбувається у нас в Україні, для нас це день злий. Страждає наш народ, людей вбивають, ніхто не звертає увагу на цінність людського життя. День злий. Є речі, яких тебе можуть позбавити, є речі, без яких ти можеш лишитись, і ти просто не можеш за них втриматись. Але є дещо набагато більше, те, що ніхто і ніколи в тебе не зможе відібрати. Це віра в Бога. Віра, якою ти можеш прикритись. Віра, якою ти можеш захиститись. Віра, завдяки якій ти можеш встояти, витримати в день злий. Проти кого потрібно використовувати щит віри? Одинадцятий вірш того ж самого шостого розділу Післання до Ефесян написано так, одинадцятий вірш. «Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських». Щит віри потрібен для того, щоб тримати оборону проти хитрощів диявольських. Мета, мета щита віри – це погашення і нейтралізація нападків диявола, тих дій, яких він хоче заподіяти нам і робить проти нас дії. Отже, під час випробувань, для того, щоб вистояти, для того, щоб витримати, протистояти дияволу, його нападкам і уникнути поразки у боротьбі, у боротьбі з ворогом, головна зброя віруючого – це його віра. Це віра, яка захищає його. Як використовується щит? Як же ж він використовується? І які мають бути якості віри, щоб вона виконувала свою функцію і мала захист? Захист для віруючого. По-перше, щит для того, щоб витримав, він має бути зроблений з якісного матеріалу. Він має бути стійкий і міцний. І матеріал цей має бути якісний. Щоб витримати стріли, да, щоб витримати нападки різною зброєю. Перше Петра, п'ятий розділ, восьмий, дев'ятий вірш. Написано так. «Будьте тверезі, пильнуйте, щоб ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, щоб шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світі». Що ми бачимо з цього місця? Який має бути щит? Твердий. Ти маєш бути сьогодні твердий в своїй вірі. Ти маєш стійко розуміти, в кого і в що ти віриш. Твердий і стійкий. Тоді ніщо не зможе тебе зламати і ніхто не зможе тебе подолати. По-друге, щит має мати площу, площу, достатню таку, щоб за ним можна було вкритись. Достатньо таку, щоб за ним можна було сховатись. Таку, щоб, ну, за ним можна було поміститись. Так, ну, дивно було, якби в мене був такий невеличкий щиток, да, яким би я Щит, щоб я міг за ним сховатись. І нарешті він повинен підставлятись під удари. Щит віри повинен підставлятись під удари. Для того, щоб зброя ворога, вона не нанесла нам ураження. Він має бути активний і використовуватись активно. Віра наша, вона має бути активною в нашому житті для того, щоб захистити наш, нас. Я б хотів би зазначити, що більше в жодному місці Писання віра не згадується як щит. Більш ніде в Писанні нема, щоб віра згадувалась як щит. Але Бог, Бог постійно порівнюється зі щитом. Буття п'ятнадцять один. По цих подіях було слово Господнє Авраамові, видіння таке: не бійся, Аврааме, я тобі щит, говорить Господь, нагорода твоя вельми велика. Повторення закону тридцять три двадцять дев'ять написано так. Ти блаженний Ізраїлю, який інший народ, якого спасає Господь, як тебе. Він щит допомоги твоєї, і меч він твоєї величності, і будуть твої вороги при тобі упокорюватись, а ти по висотах їх будеш ступати. Псалом вісімнадцятий розділ, тридцятий вірш. Бог непорочна дорога його, слово Господнє очищене, щит він для всіх, хто вдається до нього. Для тих, хто надіється на нього, для тих, хто вірує в нього, він щит. Добре, тоді, власне, хто тоді щит? Щось незрозуміло. Віра чи Бог? Ми бачимо, що Павло говорить про те, що віра є щит. І бачимо так само, що Писання говорить, що Бог є щит і захист. Але який же ж Бог без віри? І як Бог може бути щитом твоїм, якщо ти не віруєш у нього? Як він може захистити тебе, якщо у тебе нема віри в нього? Можна собі уявити віру як канат, по якій ми карабкаємось у небеса. Один кінець висить на землі, а той, що зверху, тримає Господь. Тільки через віру в Ісуса Христа ми можемо бути разом з Господом, отримати обіцяне Ним через віру в Господа Ісуса Христа, отримати спасіння і життя вічне. Тільки через віру в Господа Ісуса Христа.
А тепер спробуємо розібратися, як же ж працює віра. Я ще коротко і закінчую, як же ж вона працює. Механізм дії віри, як працює щит віри. Для цього знову повернемося до одного місця з Писання, Післання до євреїв, одинадцятий розділ, перший вір. Вірш. Написано так. А віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. Здійснення очікуваного. Те, у що я вірю, переходить з майбутнього в сьогодення. Я вірю в спасіння від Господа Ісуса Христа. Спасіння, яке буде від Нього. Але це спасіння від майбутнього переходить в сьогодення. Коли ти спасенний? Тоді, коли доліз по канату, який тримає Господь? Ні, ти спасенний нині. Ти спасенний сьогодні. Тому віра – це здійснення очікування. І другий механізм віри – це впевненість у невидимому, невидимому. Це рух, рух, рух у просторі. Коли те, у що ми віримо, воно приходить у нашу реальність, воно приходить у наше життя. Я вірю в те, що я буду захищений Господом. І що приходить у мою реальність? Захист від Господа. Я вірю, що я спасений у Господа, що я спасений по благодаті Його. І що приходить в мою реальність? Я спасений від Нього. Я вірю, що Господь захистить, і Він дасть вистояти в день злий. І Він захистить, і дасть вистояти. Отже, спробуємо зробити висновок. Те, що віра, вона захищає нас. Віра в Господа нашого Ісуса Христа, вона дарує нам захист і прихисток. Це та річ, без якої, яку ніхто не може від тебе забрати, яку ніхто не може тебе позбавити. Тому закликаю нас всіх, щоб ми стояли твердо в вірі нашій. Хто ще не стоїть в ній, я закликаю до віри в Ісуса Христа, для визнання Ісуса своїм Спасителем.
Тоді ти зможеш мати віру, яка захистить тебе, Христа, який стане на захист душі твоєї. Давайте ми піднімемось на наші ноги, будемо молитись і будемо дякувати Господу за те, що ми маємо можливість сьогодні вірувати. Дякуємо, Боже, за жертву Твою, за Твоє спасіння через віру в Ісуса Христа. Господи, ми вдячні Тобі за це. Ми вдячні за те, що ми маємо дорогоцінну віру, через яку ми можемо бути захищені від нападків сатани. Віру, якою ми можемо протистояти, віру, за якою ми можемо сховатись. Ми дякуємо Тобі, Боже, за цей захист. Ми вдячні за те, що через віру Ти заспокоюєш нас. Ми вдячні Тобі, наш Бог. Прославляємо Твоє святе ім'я. Амінь.